Житель Імшани отримав вирок за незаконний поруб сосен. В Ямполі врятували собаку, що провалилась у відкритий люк. В Глухові прощались з Юрієм Коваленком. В Глухові працює кінологічний центр. Жителю Імшани присудили 2 роки обмеження волі умовно за незаконний поруб чотирьох сосен. Такий вирок виніс Ямпільський районний суд. Слідчі довели, що чоловік скоїв злочин 26 листопада минулого року. За оцінкою Державної екологічної інспекції у Сумській області, збитки довкіллю перевищили 27 тисяч гривень. Цю суму житель Імшани зобов'язаний компенсувати Ямпільській селищній раді. Зазначимо, що у судовому засіданні він свою вину визнав повністю. В Ямполі рятувальники врятували собаку, що впала у відкритий люк. Перехожі почули скавчання тварини, що лунало з відкритого люка, і викликали рятувальників. Працівники місцевої пожежно-рятувальної частини оперативно прибули на місце і витягнули чотирилапого з пастки. Розшукують людей, затримують злочинців, виявляють наркотики та вибухові речовини. Це лише невелика частина справ, які виконують поліцейські службові собаки. В Глухові працює один з трьох кінологічних центрів Сумської області, розповідає старший інспектор-кінолог Іван Капелька.
Путивль та Кролевець. І всі міста та райони по Шосткинському району. Це Ямполь, Ізбуда, Шостка, Глухів. Оце все ми обслужуємо. У нас у штаті у нас 4 кінологи, одна жінка, три хлопці. От. І на даний момент у нас є 7 собак. Да, собаки у нас вирішують різні задачі. У нас є розшукові собаки, які шукають зловмисників по сліду, тобі ж це скоєння крадіжок, убивств, грабіжів, розбоїв. Також розшукові собаки ще спеціалізуються на пошуку людей. Також у нас є ще собаки з пошуку наркотичних речовин, от, які на даний момент на блокпостах, на Обшуках виїжджаємо, знаходимо наркотики. Є собаки з пошуку вибухових речовин.
Собака на ім'я Хан спеціалізується на виявленні наркотичних речовин, розповідає кінолог Михайло Половинко.
На даний час вона розпізнає сім різних видів наркотичних речовин. Зараз працюємо кожного дня, у нас відпрацювання Глухівського району, ну, на території взагалі Шосткинського району ми виїжджаємо та відпрацюємо різні села, міста. Також задійснюємо зараз до перевірки транспортних засобів на блокпостах.
Напарниця Олександра Тютюнника, собака Дора, залучається до пошуку людей та затримання злочинців. Чоловік розповідає, що нещодавно Дора допомогла розшукати зниклу дівчину.
Я вам скажу так, що робота з собакою – це дуже-дуже цікава робота, тому що, наприклад, як сталося з моєю собакою, ну, так сталося, що я вже четвертий хазяїн, хоча їй всього 4 роки, і я вже саме четвертий хазяїн. У нас дуже такі цікаві відносини, вона дуже довго не приймала мене. Ось, і щоб собака вірила тобі, і ти вірив собаці, треба, я скажу, що дуже, ну, як, відноситись як справді до товариша, до друга, можна сказати, як до малої дитини. Тоді все буде добре, да? Цьом, цьом, цьом. І всі друг друга будуть любити.
Кінолог-любитель Андрій Дерезюк вигулює Нору і Пуню. Чоловік розповідає, що глухівчани облаштували спеціальне місце для підготовки собак. Матеріалами допомогла місцева влада, а роботи провели своїми силами.
У нас там, мабуть, 50 людей. Ось, і всі, ніхто не відмовляв, приходили жінки і красили, і також копали фундамент, заливали. То вистачає трохи, так сказати, заборчика тут, тому що тут гуляють мамочки з колясками, гуляють, так сказати, діти на скейтах катаються, ще там на чому. Зараз вже ж весна, літо, і якби з целью безпечності треба було б цього заборчика нам поставити. Люди приходять сюди з собачками, ми групу создали таку, вбираємось тут, тримаємо порядок і тренуємо завдяки також кінологам нашим місцевим. Собак натягуємо на все, щоб вони були розумні.
18 березня Глухів прощався з українським військовослужбовцем Юрієм Коваленко. Наш захисник загинув 14 березня неподалік населеного пункту Кузьмине, що знаходиться на Луганщині.
Особисто від себе хочу сказати таке, що
Глухівчани мали можливість віддати шану загиблому захиснику в парку Бортнянського та Березовського, а вже звідти тіло героя повезли у рідне Некрасово, де відбувалось поховання. Юрій боровся за незалежність України ще з кінця 80-х років, розповідає його колишній колега Сергій Слесарев.
Да, ось тут була невелика сцена, ось був такий організований стихійний майдан.
Дуже такі гучні промови були, вони патріотичні. І я вперше побачив людину, оце Юра Коваленко, якого сьогодні ми поховали. Він вийшов молодий йому тоді, це був десь 89-90 роки. Ось, молодий, десь йому років 23 було, там, може там трошки більше, з великою гітарою, з такою, далі з перевязь така була. І вперше в Глухові зазвучали пісні українських стрільців, пісні козацького періоду. Це було стільки мужньо, настільки щиро. Я його побачив, я його відчув зразу. І зробив такий висновок: це людина-пружина, людина, яка здатна до жертовності.
Директор національного заповідника Ірина Мошик розповідає, що Юрій Коваленко пропрацював в їх колективі 36 років, а в 2020 році вирішив приєднатися до війська.
Він був одним із ініціаторів і, скажімо так, двигуном, генератором створення заповідника у місті Глухів. І саме на основі його колекції, знайденому Юрієм Олександровичем як археологом тут і в регіоні, в окрузі міста, і не тільки в окрузі, це Сіверщина. От, і ці артефакти, які він знайшов, були покладені в основу створення музею археології, який є при національному заповіднику Глухів. Він мені приходить і каже: "Відпусти мене у військо". Я йому відповідаю: "А якщо я цього не зроблю, це щось змінить?" Він каже: "Ні, я вимушений буду звільнитися". І ось у цьому був весь він, Коваленко Юрій Олександрович.
Наталія Реброва з Батурина розповідає, що саме Юрій очолював українських військових, які у квітні минулого року першими увійшли в їх населений пункт.
2 квітня надвечір, коли вся Україна вже дихала тим, що ворог погнаний із-під Чернігова і з-під Києва, і ми ловили кожну новину, і тут мені зателефонували мої колеги і сказали, що наші, наші, наші в Батурині. Ми поїхали разом з дівчатами туди, це була субота, надвечір 2 квітня, і до великого щастя цих наших очолював Юрій Коваленко. Радість була просто безмежна, це було настільки символічно, що та людина, яка доклалась настільки до відродження Батурина і фактично відродження нашої пам'яті всієї нашої української нації, вона була першою, хто зайшов і очолив цю роту українських героїв, які зайшли до Батурина.
Міський голова Глухова Надія Вайло розповідає, що попрощатися з Юрієм Коваленком прийшли багато глухівчан. В місті чоловіка знали та поважали.
Людина-легенда. Дійсно, мабуть, немає ні одної людини в Глухові, яка не знала би Юру. Знала його як археолога, як історика, як викладача.
як виконавця пісень, просто талановиту людину. Юра був дуже толерантний, дуже освічений, дуже порядний. І знаєте, він був справжнім українцем. Це дійсно не анонсоване українство. Він був українцем душі. Мене радує тільки те, що Юра просто як людина, що він подержав на руках свою онуку. Це дійсно так, для нього це була дуже велика радість. Ми, ті, що сьогодні прийшли на це поховання, ті, що ложимося і встаємо зі своєї постелі, ми повинні це цінувати і зробити все, кожен повинен зробити, що від нас залежить, для того, щоб його смерть була не дарма, щоб найскорше ми отримали перемогу.